Мойсей. Це ім'я знає весь світ. Людина, яка насмілилася кинути виклик фараону, підняла посох, і води Червоного моря розступилися, відкривши шлях для тисяч. Саме він отримав Божий закон, висічений на кам'яних скрижалях. Його життя стало легендою, символом віри, мужності та лідерства. Але є частина його історії, про яку майже ніхто не говорить. Його діти. Так, у Мойсея було двоє синів – Гірсам і Еліезер. І тут починається загадка: нащадки Аарона стали великими священиками, про них знає кожен. А сини самого Мойсея просто зникли зі сторінок історії. Чому? Вони відійшли від Бога. Чи, можливо, саме через них прихована глибока істина, яку ми досі не помічали? Сьогодні ми спробуємо відкрити цю таємницю. Ми зануримось у маловідомі уривки Писання і побачимо історію, здатну торкнутися серця кожного, хто колись відчував себе забутим. Історія синів Мойсея починається не в палаці, а в пустелі, серед пилу, тиші й отар овець у далекому Мадіамі. Саме туди Мойсей утік після того, як убив єгиптянина, захищаючи свого брата по крові. Він покинув усе – владу, ім'я, славу і став вигнанцем. І саме там, у цьому вигнанні, Бог почав формувати в ньому нове серце. У Мадіамі він зустрів Сепефору, дочку мудрого священника Іофора. Їхній шлюб став не просто союзом, а точкою, з якої почалося нове життя. Спокійне, скромне, далеке від блиску Єгипту. І саме з цього життя народилися два сини. Першого назвали Гірсам, і його ім'я не випадкове. Воно означає долю мандрівника, вигнанця, того, хто шукає свій шлях між землею і небом. Ім'я первістка Мойсея, Гірсам, походить від єврейського слова «гер», що означає «прибулець», «чужинець». Сам Мойсей пояснив його так: «Я став прибульцем у чужій землі». Це ім'я було не просто символом, воно стало дзеркалом його долі. У кожному його звуці звучала туга за домом, біль вигнання, відчуття, що ти більше не належиш нікому і нікуди. Кожного разу, коли Мойсей вимовляв ім'я свого сина, він згадував власний шлях, як залишив позаду Єгипет, славу і минуле. Але Бог ніколи не дозволяє смутку стати останнім словом. Другого сина назвали Еліезер – Бог – моя допомога. Мойсей сказав: «Бог моїх батьків допоміг мені і врятував від руки фараона». Якщо ім'я Гірсама говорило про біль і втрату, то ім'я Еліезера – про захист, віру й надію. Двоє синів, два імені, дві сторони однієї дороги – вигнання і спасіння. Разом вони утворюють ніжну картину родини, що жила осторонь великих подій, але саме там, у тиші, Бог писав свою історію. Мойсей був не лише пророком і вождем.
Він був чоловіком і батьком. Його сини, народжені далеко від слави Єгипту, були мовчазними свідками покликання, яке змінило історію людства. У Біблії про них згадується лише побіжно, у книзі Вихід 2, 22, і вона народила сина, і він назвав його Герсамом. Маленька деталь серед великих чудес. Потім роки мовчання. І тільки у Виході 18 вони знову з'являються, коли Іофор приводить Сепефору та дітей, щоб возз'єднати сім'ю після втечі з Єгипту. Між цими моментами тиша. Коли Бог чинить чудеса, коли море розступається, коли на землю падає манна, про синів Мойсея не сказано жодного слова. Вони ніби розчиняються у тіні великих подій. Лише один дивний епізод нагадує про них – Вихід 4, 20. Мойсей вирушає з Мадіаму в Єгипет, беручи з собою дружину і дітей. Але трапляється щось незбагненне: Бог погрожує йому смертю, бо син не був обрізаний. Тоді Сепефора, охоплена страхом і вірою, сама здійснює обряд. Її руки тремтять, слова сповнені болю і надії. Це момент, де кров і завіт сходяться в одне. А потім знову тиша. Поки інші стають героями виходу, сини Мойсея залишаються в тіні. Вони не пророкують, не ведуть народ, не стоять поруч із батьком на горі. Їхніх імен немає серед тих, хто бачив чудеса. І постає запитання: чому? Чому діти великого пророка не отримали того самого покликання? Відповідь не лежить на поверхні. Але якщо придивитися, можна побачити, Бог обирає не так, як обирає людина. У книзі «Вихід» він ясно говорить: священство буде дано не синам Мойсея, а родині його брата Аарона. Їхні імена перелічені одне за одним: Надав, Авіуд, Елеазар і Ітамар. Рід Аарона був обраний не через становище чи заслуги, а тому, що так вирішив сам Бог. Саме з цього роду вийшло все священство Ізраїлю, від покоління до покоління, через століття. Це покликання поставило Аарона в сам центр духовного служіння і показало: для синів Мойсея була призначена інша роль. Можливо, Бог зробив це навмисно, щоб уникнути плутанини, щоб люди не сприймали силу Мойсея як спадкову. Адже саме Мойсей вивів народ з Єгипту, передав закон і став свідком чудес, яких не бачив світ. Легко було б подумати, що його сини мають продовжити його справу. Але у своїй мудрості Бог показав: духовна влада не передається по крові. Він обрав Аарона, щоб нагадати, справжнє лідерство визначається не родом, а Божим покликанням. Є й інша причина. Особливе покликання самого Мойсея. Його місія була унікальною. Бог вибрав його, щоб вивести Ізраїль із рабства, провести через пустелю й отримати закони, які визначать долю народу. Його стосунки з Богом були особливими.
У книзі Повторення закону 34:10 сказано: не було більше пророка, з яким Господь говорив би обличчям до обличчя, як із Мойсеєм. Його служіння було настільки неповторним, що його не можна було передати далі. Божий план для однієї людини не обов'язково продовжується через її дітей. Те, що Бог чинить у одному поколінні, може бути зовсім іншим у наступному. Дух Святий не підкоряється людським очікуванням і традиціям. Він дихає, де хоче, і кличе тих, кого сам обирає. Мойсей був покликаний відкрити шлях, але Герсам і Еліезер не були покликані нести те саме пророче служіння. Не тому, що були недостойні, а тому, що їхнє покликання було іншим. Є й третя причина, про яку часто забувають. У Виході 18 сказано, що Іофор привів Сепефору і синів до Мойсея в пустелю. Це означає, що певний час вони знову жили в Мадіамі. Вони не були присутні під час кар, не бачили розділення моря, не чули голосу Божого на Сінаї. Вони не пережили тих подій, які сформували народ, і тому, можливо, не стали його духовними лідерами. Але мовчання Біблії про них не означає, що вони були забуті. Навпаки, у цій тиші прихована глибока істина. Не кожного, кого Бог кличе, він ставить у центр подій. Дехто покликаний діяти відкрито, інші – служити в тіні, тихо, але вірно. Те, що їхні імена не згадані серед великих героїв, не робить їх життя менш важливим. Навпаки, їхня тиша говорить голосніше за будь-які слова. У Божому задумі кожна роль має значення. Одні ведуть, інші підтримують. Одним Бог дає голос, іншим – руки, щоб служити. І все це разом утворює гармонію його плану, де навіть найскромніше життя має вічну цінність. Усі вони, кожен по-своєму, прославили того, хто їх покликав. І хоча Біблія довго мовчить про Герсама й Еліезера, це не означає, що їхня історія завершилася. Минуло багато століть, і в менш відомих сторінках Писання їхні імена знову з'являються. У першій книзі Параліпоменон 23 сказано: «Сини Мойсея, раба Божого, були перелічені серед левитів». Ми бачимо, що рід Мойсея не зник. Потімки Герсама й Еліезера стали частиною священного служіння. Один із них, Шуваїл, був названий керівником, який допомагав управляти служінням у храмі. А в Еліезера був син на ім'я Ріая, і Біблія говорить, що його рід став дуже численним. Це не просто факт, це знак Божої вірності. Хоча вони не мали гучної слави, їхній рід процвітав під Божою опікою. Вони не стояли на виду, як первосвященики чи пророки, але саме їхні руки торкалися святині. Вони дбали про скинію, переносили її, приносили жертви, пильнували Божу присутність. Без них саме поклоніння не могло б відбуватися. Шуваїл знову згадується у першій книзі Параліпоменон 24, не як забуте ім'я, а як один з організаторів левітського служіння. Він стояв серед тих, хто формував духовний порядок Ізраїлю.
Їхнє служіння було тихим, але глибоким. Так само і рід Ріяї, сина Еліезера. Їхні імена не пов'язували з великими подвигами чи битвами, але їхнє життя було подвигом віри. Вони не шукали слави, вони оберігали присутність Божу серед народу. Писання говорить, що у Ріяї було багато нащадків, і це символ того, що Бог благословляє вірність. Те, що вони не стояли в центрі уваги, не применшує їхньої ваги, воно підкреслює її. Бо саме в тиші народжується справжня сила служіння. Бог бачить таємне. Він шанує тих, хто служить без визнання. Історія Герсама та Еліезера – це історія всіх, хто віддає своє життя Богу не заради слави, а через любов і послух. Їхні імена не стали легендарними, але їхнє серце знало небо. Через них Бог зберіг вогонь віри серед свого народу. Служіння без слави не означає бути забутим. Це означає бути відомим Богу. Бо для нього не важливі титули, важливе серце. Шлях синів Мойсея – це нагадування, Боже покликання не передається у спадок. Воно дарується особисто, у свій час і для своєї мети. Мойсей був покликаний вести. Його сини – служити. І, можливо, саме в цьому справжня слава. А як ти думаєш? Чому Бог не дав синам Мойсея ту ж місію, що й їхньому батькові? Напиши в коментарях, буде цікаво почитати твою думку. Бог не робить вибір за походженням. Він не дивиться на родословну, на статус чи титули. Він обирає за своєю волею, за серцем. Кожен отримує своє покликання особисто. Віра батьків не визначає віру дітей. Бо Бог діє з мудрістю, а не за звичаєм. З наміром, а не за традицією. І в цьому є ще одна глибока істина – близькість до духовного лідера не замінює близькості до Бога. Гірсам і Еліезер жили поруч із Мойсеєм. Вони бачили, як хмара слави сходила на скинію, чули історії про гору Синай, бачили, як сяяло обличчя їхнього батька після зустрічі з Господом. Але бути поруч із силою не означає увійти в неї. Жити поруч із покликаним не означає бути покликаним. Ця історія нагадує, кожен має знайти свої особисті стосунки з Богом. Віру неможливо передати у спадок. Святого Духа не можна наслідувати. Можна жити поруч із тим, хто сповнений Божої присутності, і все ж залишитися порожнім усередині. Гірсам і Еліезер були поруч із людиною, яку Бог називав другом, але не пройшли того самого шляху. І це говорить нам, ніхто не спасеться вірою своїх батьків. Ніхто не зросте духовно через чужі стосунки з Богом. Кожен має пройти свій власний шлях послуху, боротьби й віри. І, можливо, саме в цьому краса їхньої історії. Служіння без слави. Віра без титулів. Хоча сини Мойсея не увійшли до списку героїв віри, вони служили вірно. Їхні родини залишалися серед левитів, покоління за поколінням. Вони не шукали положення, не прагнули визнання. Вони просто служили, і цим були близькі до серця Бога. Бо Господь цінує вірність вище за славу. У світі, де значущість часто вимірюється видимістю, Бог говорить інакше. Той, хто тихо прибирає святиню з любові, може бути так само дорогий мені, як пророк, що говорить перед народом.
Він бачить серце, бачить мотиви і винагороджує щирість. Історія Герсама та Еліезера – це історія тихого величі, історія спадщини й віри. Хоча вони не стояли в центрі історії Ізраїлю, їхні імена не зникли. Їхній рід примножувався, вони залишалися вірними день у день, рік у рік. І в цьому істина. Навіть коли Бог мовчить, Він творить вічне. Його плани не завжди починаються з блискавки чи грому. Іноді він діє тихо, через забуті імена, скромні родини, непомітні вчинки. Але саме там, у тиші, він будує своє царство. Бо неважливо, кого прославляють люди. Важливо, кого бачить Бог. Те, що сини Мойсея не були в центрі історії, це не забуття. Це об'явлення. Бо тиха вірність теж будує царство Боже. Справжня велич не завжди під яскравим світлом. Вона часто народжується в тиші і сяє вічно перед престолом Бога. Не кожне ім'я в Писанні належить відомому роду. Часто Бог піднімає тих, хто живе в тіні, непомітних для світу, але відомих небу. Сини Мойсея, діти людини, яка говорила з Богом віч-навіч, не стали вождями Ізраїлю. Їхні голоси не звучали перед народом, їхні вчинки не записані в історії, але тиша навколо них говорить гучніше за будь-які слова. Вона нагадує, Божі плани не залежать від походження, популярності чи людських очікувань. Бог не повторює схеми. Він сам обирає, готує і посилає у свій час і за своєю волею. І ця істина не просто глибока, вона звільняє. Вона каже, твій шлях із Богом визначається не твоїм минулим і не тим, що про тебе думають люди, а тим, наскільки ти відданий йому. Можливо, ти почуваєшся осторонь. Можливо, здається, що твоє життя не має великого значення, що твоє служіння ніхто не бачить. Але історія Герсама і Еліезера доводить протилежне. Імена, забуті людьми, все ще пам'ятає Бог. Тобі не потрібні оплески. Тобі не потрібне визнання. Богу важливе інше, твоє постійне, щире серце, яке служить йому в тиші, з тією ж любов'ю, якби стояло перед натовпом. Справжня спадщина народжується не зі слави, а з вірності. У найтихіших моментах, коли ніхто не бачить, здійснюються найглибші акти довіри. І Бог бачить їх. Він цінує їх. Ось послання, яке все змінює. Ти можеш бути частиною вічного навіть тоді, коли тебе не помічають, якщо Бог залишається центром твого життя. Якщо ці слова торкнулися твого серця, не тримай це при собі. Постав вподобайку, поділися цим відео з тими, кому воно може стати підтримкою, і допоможе поширити цю тиху надію, що змінює життя. Напиши в коментарях, яка частина цього послання торкнулася тебе найбільше, нам буде радісно читати і зростати разом із тобою. І якщо ти ще не підписався, зроби це зараз. Натисни дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про віру, Божу любов і надію. Дякуємо, що провів цей час із нами. Нехай Господь рясно благословить тебе. І нехай твоя тиха віра, невидима для світу, завжди сяє перед ним. До нової зустрічі! І пам'ятай, Бог бачить тих, хто служить у тиші.